Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область, сад Виноград. Хочу сьогодні третє липня у нас. Дозрів абрикос рубіста. Дуже має яскраве забарвлення, наче буряк той. Всім видно. Але ж це врожай невеликий, тому що в цьому році практично завязі абрикосу не було, бо все померзло. Бачу, що вага, зважувати їх не буде, але вага десь близько між шістдесят і сімдесят грамів абрикоса. Він вже повністю дозрів і можна споживати. Для чого це відео знімається? Щоб люди розуміли, коли цей сорт абрикоса дозріває в нашій зоні. Хоч е, другі знімали теж ці ролики, і там, ну, в другі, другі погодні умови були, не такі, як у цьому році. У цьому доволі холодна затяжна весна була і доволі прохолодний місяць червень з постоянними дощами. У нас дощі практично йшли кожний день. У нас другий день, що нема дощу. А то кожний день йшли дощі. Ну, от, собственно говоря, і все, що я вам хотів сказати. На цьому будемо з вами прощатися. До побачення.